Дело тумenge бари бахта шукардівес, драгі ромале. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Романо Джівіпен» і я її ведучий Мирослав Горват. Нещодавно ми відзначали Міжнародний день рідної мови, який щорічно проходить в кінці лютого. Адже мова – візитівка особи, за якою ми її ідентифікуємо. Мова – це найбільший скарб народу, це саме той інструмент, який єднає людей однієї нації, робить їх єдиним цілим. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Наша сьогоднішня розмова піде про нашу рідну мову – ромську.
Число носіїв ромської мови точно не встановлене. Зазвичай їх нараховують від одного до п'яти мільйонів осіб. двадцять першого лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Це відносно молоде свято. До календарів усього світу ввійшло тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І в Україні воно також лише почало писати свою історію. Хоча проблема ромської мови на українських землях нараховує кілька десятиліть. Де й коли народилась традиція Міжнародного дня рідної мови? Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок. Святкуємо ми цей день з присмаком гіркоти. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років. Аж у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на тридцятій сесії Генеральної асамблеї ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови. А починаючи з двадцять першого лютого двотисячного року цей день відзначається і у нас в Україні. Розвиваючись в іншомовному середовищі, ромська мова зберегла індоарійський лексичний фонд і низку рис структурної спільності з центральними та північно-західними індоарійськими мовами. Тривале перебування ромів на Балканському півострові на їхньому шляху в Європу й далі відбилося у проникненні до ромської мови деяких рис, притаманним балканським мовам, артикля «ла» чи «о», форми вираження інфінітива тощо.
Сучасна ромська мова розпадається на чисельні діалекти, котрі більш чи менш підпали під лексичний, а також фонетичний, морфологічний і синтаксичний вплив тих мов, на теренах поширення яких живуть роми. Існують кілька ромських діалектів, а саме келдоларський діалект, ловарський діалект, що включає підгрупу влашських південних діалектів, його носії – найбільша частина всіх ромів світу. Північно-російський діалект відноситься до балтійської групи північних діалектів. Діалект фінських ромів, що входить в окрему групу, але близький до балтійської групи. В той же час у книзі «Цигано-русський і русско-циганський словарь» Роман Степанович та Петро Степанович Деметери вважають, що в Європі нараховується дев'ять груп ромських діалектів.
Як море починається з річки, так ромське слово з писемності. Наше слово набирало сил, шліфувалося у творах Івано Германо, Миколи Садкевича, поглиблювалось під пером Ром Лебедєва, Миколи Панкова, особливо Джури Махотіна, Карла Рудевичуса. Удосконалювалося пізніше українським поетом Михайлом Козимиренком.
Яскраво, незабутньо війшов у ромську літературу український ром, поет-перекладач і викладач музики з міста Коростеня Михайло Козимиренко. Циганське ім'я Міха. Дитинство його було трагічним. У роки Другої світової війни він тільки один вижив із великої родини. Всі тридцять сім його родичів були розстріляні фашистами у Чернігівській в'язниці. Міха залишився живим тільки тому, що його мама перекинула через паркан до сусідів, які його врятували. Своєю творчістю Михайло Козимиренко вніс у ромську поезію ліричну ноту, звертаючись при цьому до найрізноманітнішої тематики. У його лірику ввійшли вірші про циганську любов і характер, переживання про минуле і майбутнє його народу, вірші-загадки для дітей різного віку. Він зробив унікальні переклади ромською мовою деяких творів Тараса Шевченка. Писав і на північно-російському ромському діалекті, вводячи у свою лірику слова з діалекту своїх українських земляків ромів-сербів. З людьми і дуже багатьма, з циганським людом, зокрема, веду гіркі розмови часті про долю ромів, ромське щастя. Вогонь циганський вже згасає, це молодь нашу не чіпає. Невже те щастя нам убогим весь час умолювать у Бога? Навіщо ж голови носити, щоб вміти хліба лиш просити? А жити як на цьому світі, щоб сонцю радісному жити? Хай наше вогнище не згасне і сяє ромська зірка ясно, хай дух циганський не вмирає, до варти пісня всіх скликає.
Шукаю істину і слово, як древньокиївський спудей. Весна моя – то мова ромів, любов лиш тільки для людей. Така моя циганська доля, ліси, дороги і зоря, а ще шевченківська тополя. Я ром, і тим щасливий я.
Велику роль у формуванні ромської мови відіграє ромська двомовність, використання ромської в побуті, у спілкуванні між собою та в писемному фольклорі, а в інших випадках мова оточення. В нашій багатонаціональній області це звичайне явище. Ось як говорять про застосування кількох мов у побуті та навчанні в школі учні Ужгородської загальноосвітньої школи номер тринадцять.
Amen khere vakeras me, miri nena, mire phenja, prala, vakeras sa romanes, sa vakeras, ну, amen gadžikanes khere na vakeras, ni ungrika, ni sar, amen čak jekh romanes vakeras. Oda amari lasni čhib. А анде школа макана джав, лечавенца, ну, прецикеца амен буджане сам барата, баратки, амен тоже вакера са романес. Е, ну, те хинман типа баратка, кай вакера русика, то мелаха вакера русика. Бо ой вакера русика, ой ман романес на хальола, бо ме романі сомо ой гаджині. То мелаха вакера русика.
У нашій родині ми говоримо, тато, баба і мама говорять зі мною по-мадярськи, а тато по-циганськи.
А на уроках то я говорю з вчителькою по її рідній мові, по-українськи. А якщо до мене звертається по парті сусідка, то я з нею говорю по, по нашій рідній мові, по, по-ромській, то бо вона на, теж така ромка, як і я.
Педагоги школи розуміють, аби краще засвоїти програмовий матеріал, а після закінчення школи продовжувати далі навчання, учням необхідно добре знати державну мову. Для цього щорічно проводяться різноманітні заходи. Про це наша наступна розповідь.
Наша школа є специфічною, тому що в ній навчаються діти роми, які компактно проживають на території Радванки, мікрорайону Радванки в місті Ужгороді. Навчання ведеться українською мовою, але діточки наші розмовляють як на українській вільно, так на угорській і на своїй рідній ромській мові. В нашому навчальному закладі вже є доброю традицією до Дня рідної мови робити стінгазети. І учні п'ятого класу і восьмого випустили дві стінгазети.
З метою відзначення цього свята. На мою думку, це дуже добре, що діти знають три мови, а дехто з них і чотири, тому що дехто і російською мовою розмовляє. Тому що я вважаю, скільки людина знає мов, стільки раз вона людина. Інколи ми, вчителі, вчимося у наших дітей. Наприклад, я особисто пишу собі на листочках слова, мені дуже цікаво знати ромську мову, тому що я працюю з цими дітьми, я хочу знати, як, ну, про що вони розмовляють. Інколи є такі діточки, що не вміють висказати свою думку на українській мові. Ну, і вони так починають на українській, потім переходять на угорський і закінчують ромською мовою. Тому що, ну, я вважаю, що це є дуже добре, що діти так спілкуються різними мовами.
Відрадно, що в школі, де навчаються учні ромської народності, працюють вчителі роми. У них не виникають проблеми зі спілкуванням, перекладом, адже ромська мова для них рідна.
Працюю я недавно в цій школі, дуже приємно з моїми дітками працювати, ну, з ромським, так як я є ром. Е, Викладаю фізичну культуру, початковий клас, перший, перший, другий, третій класи. Я з ними розмовляю, звісно, на державній мові, але мені ліпше з ними спілкуватися на ромській. Так що, як вони роми, мені ліпше з ними спілкуватися, вони мене ліпше розуміють. Ну, а так я взагалі общаюся з ними на українській, предмети говорю, що робити вправи по-українською, але якщо треба пояснити щось, щоб було більше зрозуміло, то я їм говорю з ними по-ромською. З цими дітками працюється легко, тому що так як ромські діти, ви знаєте, вони дуже розвинуті, як в танцях, як в спорті, везде, тільки треба їх двигати. Якщо, якщо з ними працювати, займатися і не давати їм більшу увагу, то я думаю, що з ромськими дітьми легше працювати і з всіми дітьми легше, якщо їм давати всю ту любов, ту показувати їм, що потрібно то робити, і заохочувати їх в тому, красиво якось то показувати їм це, то думаю, що з ними буде легко працювати і надіємося в тому, що на дальнішому якісь роми будуть процвітати, якісь спортсмени будуть визначні, якісь. Я надіюся на то, бо є, у нас багато є дітей, які танцюють, музиканти, а от спортсменів дуже мало. От я би хотів би дуже, для, для того я в цю школу прийшов, щоб, щоб далі розвивати спорт. Дітей треба заохочувати якимись інтересними, от, навіть якісь, от, частіше проводити якісь маленькі якісь соревнування, якісь, щоб їм подарунки якісь зробити, якісь грамоти, якісь, там, якийсь м'яч, м'ячик їм подарувати, чи ще щось, щоб то інтересно було. Добре би було б зараз, якщо у нас проведеться, просто у нас нема зараз на даний момент майданчика, якщо дасть Бог вийде нам майданчик зробити, то ми б з других школ залучали би, якісь соревнування би проводили би, щоб більше, щоб діти роз, з другими школами спілкувалися і тренувалися. Тоді буде розвиватися і ром, ну, думаю, і ця школа, і всі школи так ліпше буде.
Ромська мова для деяких учнів є незвичною, оскільки вони змалечку виховувались українською. Разом із мовою вони вбирали в себе не тільки любов до солов'їної мови, а й до прикладного мистецтва – вишивки. Зі своїм талантом, що не є типовим для хлопця, щиро ділиться Рудольф Косору.
Я прийшов сюди в школу, мені ся вчиться нормально. Коли перший раз я сюди прийшов, я своїх сокласників мало не розумів, а зараз привикнув їм та маленько розумію. Раз їх не розумів, але вже мало одне слово по-циганськи запам'ятаю, та вже буду знати. Ну, а на другий раз щось будуть говорити, та вже буду мало розуміти.
В Україні, на жаль, ромська мова не кодифікована. А це означає, що не вироблені єдині вимоги до фонетики, морфографії та орфографії. Тому і література ромською виходить на кількох діалектах, не завжди зрозумілий всім ромам України. На сербському, келдеральському, ловарському діалектах. Провести кодифікацію ромської мови – важке завдання, і вирішувати його можна і необхідно на державному рівні. І це був би перший досвід успішної національної політики нашої держави. Проте, незважаючи на всі проблеми і труднощі, твори ромською продовжують виходити. Мова зберігається, хоча молодь нею говорить все менше і менше.
Man učinja kere mama romanes. Amen ča romanes mindig vakeras keire. Andre škola vakeras gadžikanes. Mindig vakeras gadžikanes, učiteľka amen mindig učinel. Sar te čitinen, sar te genen, sa. Akor kerela amenge učiteľka sa, amen džana sa. I oj amenge ajse bale rakinel sar, am, sar amen pisinas. Oj amen učinel sa andre škola.
Йде у нас урок, нас навчають по-українськи. Ну, ми з учителями говоримо по українській мові, бо вони українці. А ми ромки, то ми говоримо з нашими ромами по-ромськи.
Andramaro čalodo zupap. O mindig pirkerel koroma sa. O baro pasteri sino sa. Andre kangeri pinel mindig ovla la romen činel kodel sa. I amena da sa ola papusta ručina za mene.
Моя Україно, ласкавий мій краю, вдень і вночі я твій біль відчуваю, і очі застелюють сльози солоні, а паморозь тихо лягає на скроні. Кудись закликали нас гасла плакати, не міг я їх розумом, серцем сприйняти.
Не можу збагнути, за розум чи вроду, награди та пільги лиш слугам народу. Для себе нічого не вимагаю, не б'ю себе в груди, не рвуся до раю. Мені лише треба дощу весняного, щоб пліснявість змити з усього-усього. Хочу тебе бачить відроджену знову, пісні твої чути, Шевченкове слово, щоб цигана ти визнавала за сина, бо ти моя ненька, моя батьківщина.
Від себе я би побажала всім учням, хто в цій школі навчається, щоб ніколи не забували своє рідне, свою рідну мову. Mandar bi me mangljomas psaore čavenge ko pes ande kadi škola učinel, hoj nigda te na bisteren pengero vlastni čhib.
Amare čhavenge mangljomas bi mindig vakeren me romanes, te na, te na zabisteren ada amaro romane. A mindig me vakeren sar on kamen. Mište me sikľon sa, me mište me pisinel sa, me genen mištes. Me učinen pes andre škola, me učinen la, la, la odalenca sar te vakeren šukares sa, la direktorkaha sa, me učinen pes mište te vakeren.
Нашим дітям я би побажала, щоб вони і надалі не забували свою ромську мову, тому що це є мова їхніх матерів, бабусь, мова колискових. Але мені б хотілося, щоб вони вдосконалювали і розвивали українську мову, тому що це є мова державна.
По-перше, ми міре чавенга, маренге, романе чавенге, кому те пожелать єк. Ой мілен, а до школа, главное ми піна до школа, ми сикльон і дуредер со амендер будет, а ми галанге сапо можна. А є камо те манген, ле даєн, теле даден, бичавен тумаре чавена до школи. Інген тумен манго, те тумаре чаве сикльона, ей на бутер, кай се тани това сарамен. Саро мируска едлер телевидение, савор ей на процветание, ей на буджане, ей на лача мароме і джала дуредер.
Ми розповіли вам про створення ромського алфавіту та перших ромських поетів та письменників повоєнної Росії, про заборону писати рідною мовою, що тривала кілька десятків років. Наразі ситуація покращилась. В Україні видаються, хоч і невеликими тиражами, як художня література, поезія, проза ромською, так і видання підручників, творів історично-публіцистичного напрямку. Ми не змогли розказати вам, шановні телеглядачі, про всіх ромських сучасних поетів і прозаїків України, про всі новини літературного та публіцистичного жанрів щодо ромів у рамках нашої передачі.
Їх небагато, але всі вони потребують уважного аналізу і вдумливості від читача. Відрадним є те, що, не дивлячись на всілякі перепони, ромська мова як чинник мудрості, Бог пізнання світу, поетичний та патріотичний образ, продовжує жити. Шановні роми, зберігайте та збагачуйте словниковий запас нашої рідної мови. Спілкуйтеся нею, навчайте дітей. В ній наша сила і єдність. Ви дивились черговий випуск програми Романо Дживипен. Pre savoro sveto zo Roma vakeren jekha čhibaha. Oda romaňi. Maškar amari romaňi čhib hin but dialekti. No kaj amen te na džas pre kadi phuv, amen Roma achaľuvaha jekh avres. Le Romen nane peskeri phuv, no le Romen hin peskeri romaňi šukar čhib. Tumen dikhena amari romaňi programa Ma praver kurko. Sikavaha tumenge vareso nevo. Vakeraha tumenge pal o Roma, pal lengeri romaňi kultura the lengere šukar tradícii. Me žuže jilestar mangav tumenge le somnakune Devlorestar zoralo sastipen the lačho šukar dživipen. Успішного вам дня, гарного настрою, позитивних емоцій. Ми вдячні вам, що цей час ви провели з нами. На все добре, до наступної зустрічі!